Банки в Україні вистоять перед російською навалою і тим лихом, яке вони коють. Краху не буде, ситуація під контролем, запевняють в уряді. Нацбанк склав план заходів щодо забезпечення безперебійної роботи банківської системи в умовах тривалої відсутності електропостачання.
Системно важливими банками визначено низку сімсот шістдесят чергових відділень, розташованих у Києві, і двісті сімдесят п'ять у населених пунктах двадцяти двох областей, які будуть надавати клієнтам фінансові послуги навіть в умовах довготривалої відсутності енергозабезпечення.
У Нацбанку також повідомили про організацію безперебійної роботи контакт-центрів для інформування клієнтів про наявність, місце розташування і графік роботи критично важливих банківських відділень у різних містах. В свою чергу, оцінюючи ситуацію в країні, і деякі банки пішли на зустріч клієнтам та пом'якшили свої правила. Так, Приватбанк встановив оновлені єдині ліміти на зняття готівкових коштів у своїх банкоматах.
Відтепер клієнтам будь-яких банків дозволено знімати по двадцять тисяч гривень кожні три години у будь-якому банкоматі Приватбанку, яких в Україні налічується п'ять тисяч.
У Приватбанку підкреслили, що таке нововведення дозволить клієнтам усіх банків країни за необхідності знімати гроші. Раніше клієнти будь-якого банку могли знімати з карток не більше ста тисяч гривень на добу, тоді як обмеження на одноразову операцію у банкоматі становили двадцять тисяч гривень за картками Привату і десять тисяч гривень за картками інших банків. А от Ощадбанк відмінив комісію за зняття готівки в банкоматах з карт усіх банків за умови зняття не більше п'ятдесяти тисяч гривень з однієї картки на добу. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.